Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Видавництво «Моя книжкова полиця» і канал Тося Читає представляють книгу «Кака-бека». Написала Стефані Блейк. Переклала Елла Євтушенко. Жив собі зайчик, який казав одне єдине слово – Кака-бека. Уранці мама будила його. «Прокидайся, мій зайчику». А він відповідав «Кака-бека». В обід тато його припрошував «Їж шпинат, мій зайчику». А він відказував «Кака-бека». Увечері старша сестричка кликала «Ходи но купатися, мій зайчику». А він їй на те «Кака-бека». Якось вовк у нього запитав «А можна я тебе з'їм, мій зайчику?» А зайчик і каже «Кака-бека». Тож вовк зайчика ковть та й з'їв. Вдома на вовка чекає вовчиця. Як справи, коханий, чи все як годиться? А вовк по-своєму скумекав «Кака-бека». І дня не минуло, як вовка роздуло, сам не знає чому, лікаря треба йому. Лікар звелів, скажіть на аптека, а вовк на те «Кака-бека». Лікар вигукнув «Ова, а чи не з'їли ви, бува, мого зайчика?» Лікар, який не боявся нічого, став рятувати свого малого. Щойно заєць тато знайшов малюка, він сказав «А, ось і наш Кака-бека». А здивований зайчик вигукнув «Та годі, тато, як тобі не соромно так мене називати, ніби ти не знаєш, що мене звати Сімон». Коли всі повернулись додому, мама сказала «Їж супчик, моє зайченя». А зайчик на те «Як смачно, ням-ням». А потім наступного дня, коли тато звелів «Іди чистити зубки, моє зайченя», зайчик сказав «Пук».